Доброго раночку, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі таку цікаву кавову композицію. Вона знаходиться в центрі моєї кавово-бузкової композиції, але бузкові троянди зараз не квітують в даний момент. Вони знаходяться на стадії бутонів, а ось кавові троянди зараз розцвіли, верніше, кавові з відтінками. І ми з вами сьогодні розглянемо саме в цій композиції не просто кавові троянди, а порівняємо два сорти, це Мокароса і Коко Локо. Справа в тому, що мені поступило питання, як відрізнити ці дві троянди, от чим вони відрізняються. Чому? Бо дійсно вони схожі, дійсно схожі. І наше завдання сьогодні визначити, чим вони відрізняються. Відразу хочу вам сказати, що ці троянди, вони сильно варіюють в кольорах, вони змінюють кольори і протягом сезону, і в результаті зміни температури, і довжини світлового дня. Але є певні особливості, які вирізняють ці два сорти. Але почати я хочу вам із своєї крихітки Міябі. Ось вона, дивіться, яка гарненька. Бачите? Ось вона Міябі. Це японка. Дивіться, у неї кавовий такий карамельний, якийсь гірчичний центр. І такі більш рожеві, із розводами пелюстки, які відходять від цього центру. Ось оце отак розпускається трояндочка Міябі. До речі, мені подобається гарна, <clears throat> вибачте, гарна троянда, дуже гарна троянда Міябі. Тримає довго квіточку, прекрасно. За нею росте Хані Діжон. Дивіться, це ось чайна гібридна троянда. І іде, бачите, перегукування кольорів. Ось центр Міябі, така квіточка, і Хані Діжон. Ось вони схожі у своїй палітрі кольоровій. Ну і зараз ми з вами порівняємо Коко Локо. Ось вона, дивіться, трояндочка, яка чудова. Із Мокаросою. Ось вона, Мокароса. І так, ось подивимось на них у перспективі. Дивимося, справа у нас Мокароса, а крайня зліва це у нас Коко Локо. А це мій кекс підійшов до мене. Він думає, що я з ним розмовляю зараз так лагідно. І він тут підійшов, ось він тут. Отакий весь в увазі.
І так, подивіться, будь ласка, чим же відрізняються ці дві троянди? Кольори у них дійсно схожі, кольори дійсно схожі. Але на даному етапі, от дивіться, коли розкривається Мокароса, у неї бутончик, подивіться, будь ласка, він такий більш жовтувато-коричневий, бачите, жовтувато-коричневий бутончик. Якщо ми подивимося на бутончик Коко Локо, то він більше теракотовий, а ось поки не розкрився, він червоний. Ось бачите, от коли бутончик тріснув, він більш, він такий червоного кольору. У мокароси, дивіться, ось нерозкритий бутончик, він більш теракотовий, більш коричнево-жовтий. Ось це відмінність. Далі дивимося, сама квітка. Знову ж таки хочу сказати, вар'ює в кольорах, але не, тим не менш, дивимося, квіточка, вона більш така бежево, якась кавова, бежева кавова. У Коко Локо, дивимось, квітка, вона бежево-бускова, тобто відразу з'являється отака бусковий якийсь ось підсвітка бускова на пелюстках. Ось отак. Дивіться, Коко Локо показує серединку, причому ось квітка тільки відразу розцвітає, і серединка з жовтими тичиночками, бачите, жовтенька серединка з'являється відразу. Ось отак, отака прекрасна серединка. І дивимось на мокаросу. От коли квітка розкривається, серединку видно не відразу з тичинками. І квіточка, дивіться, яка. Ось. Вона має більш такі пелюстки, більш округлої форми. Дивіться. Ось квітка майже розквітла, а серединки ще не видно, дивіться, бачите? І пелюсточки округлі. А ось і серединка у квітки, бачите, яка? Тобто у Коко Локо серединка більш яскраво виражена. І дивіться, форма пелюсток. Пелюсточки мають гострячки, бачите? Центр пелюсточки має гострячок. Ось отак. Оця відмінність, дивіться, який теракотовий бутон ось у Коко Локо. Теракотова такий червоний, помаранчевий якийсь, ось отакий ось бутон.
Прекрасний, красивий, дивіться, який бутончик. Ну і ще одна відмінність, дивіться. Кока Лока – це флорибунда. І дивіться, у неї отакі ось тоненькі пагани. Бачите, тоненькі пагани, квітконіжки тоненькі, ось отак. І це типова флорибунда. Мокароса, вона хоч і флорибунда, але виглядає як чайно-гібридна. Дивіться, які потужні в неї стебла. Бачите? Стебла потужні. Ось отака. Отак ось вона виглядає. Листя, подивіться, будь ласка, яке, як у чайно-гібридної троянди. Листя чайно-гібридної троянди. Отаке велике, напівблискуче, напівматове, напівглянцеве. Ось таке ось листя у, у мокароси. А ось, дивіться, яке листячко у Кока Лока. Листячко, дивіться, воно не таке цупке, воно ніжніше листячко. Трішечки хвилясте, дивіться, ну як у типової флорибунди. Ось отак. Тобто Кока Лока це більш відноситься до флорибунд, а Мокароса, хоч її і називають флорибундою, але її кущ більш нагадує чайно-гібридну троянду і має більшу силу росту, ніж у Кока Лока. Ну і ось, дивіться, загальний план. Справа Мокароса, зліва Кока Лока. Ось таке моє відео. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!